Сторінка 70, параграф 12. Середньовічна Індія. Держави та війни на півострові Індостан. Протягом 5-8 століття на території Індії існувало близько 70 держав-князівств. Це було обумовлено тим, що на території індійського субконтиненту проживали десятки народів, які мали різну расову, мовно-етнічну та релігійну ідентичність. Завойовники, які часто сюди приходили, осідали окремими спільнотами або розчинялися серед місцевих жителів. Значні зміни в житті Індії розпочалися в 12 столітті, коли її північні землі захопили мусульмани. У 1206 році Кутб уд-Дін Айбек заснував самостійну державу на півночі Індії з центром у місті Делі, сучасна столиця Індії. Нова держава була названа Делійським султанатом. Султан швидкими темпами збільшував свою територію і до початку 14 століття захопив майже весь півострів Індостан. Та завойовницька політика підірвала внутрішню міць держави. Наприкінці 14 століття Делійському султанатові вже самому довелося відбиватися від вторгнень могутніх сусідів. Цим скористалися монголи, які почали здійснювати набіги на північну Індію, грабуючи міста і села. Остаточного удару Делійському султанатові в 1398 році завдали війська Тимура Тамерлана, правителя міста Самарканд із Середньої Азії. Місто Делі, яке здалося на милість переможців, грабували кілька днів. За наказом жорстокого полководця було перебито 100 тисяч полонених. В результаті походів Тимура та розпаду Делійського султанату на індійському субконтиненті постало кілька десятків держав. Індійське суспільство. Індійське суспільство в середні віки жило за традиціями, закладеними в попередню епоху. Попри політичні події, норми життя більшості населення лишалися непорушними. Зберігався розподіл суспільства на варни і касти. Варни в Індії, за легендою, бог Брахма створив варни з частин свого тіла, із вуст брахманів, із рук кшатріїв, із стегон вайшіїв, із ступень шудрів. Золота статуя Брахми. Брахмани – вищі варни, жерці, кшатрії – військова знать, воїни-правителі, вайшії – вільні селяни, скотарі, торговці, і шудри – ремісники, слуги, раби. Варто запам'ятати, варни – це закриті групи різних за соціальним станом людей, належність до яких визначалася народженням. Касти – це закрита група людей, місце якої у виробничому та суспільному житті визначене певними звичаями та законами. Належність до певної касти визначалася походженням людини. Ніхто не мав права самовільно перейти з однієї касти до іншої.
Найбезпаравнішою нижньою кастою були так звані недоторкані, до яких ставилися з презирством. Вони не належали до жодної з варн і виконували найважчу і найбруднішу роботу. Були слугами, прибирали сміття, забивали худобу тощо. До цієї касти належали також деякі відсталі племена. Релігії і культура в Індії. Визначні здобутки середньовічних індійських учених митців збагачували світову культуру. Як ви пам'ятаєте, що на початку нашої ери в Індії користувалися десятковою системою числення, яку тепер застосовують у всьому світі. Індійські математики вміли обчислювати площі фігур та об'єми тіл, виконували дії з дробами, відносно точно визначили число пі. Вагомими були і здобутки в медицині. Індійські лікарі досконало знали внутрішню будову тіла, робили складні операції, використовуючи близько 200 хірургічних інструментів, готували ліки від різних хвороб. Вони славилися своїми знаннями та вміннями у всіх країнах Сходу. Література середньовічної Індії створилася санскриптом, найдавнішою літературною мовою аріїв. Ця мова виконувала ту саму роль, що і латинська в Європі. Після мусульманських завоювань індійські поети почали широко використовувати арабську та перську мови. За середньовіччя відбулося відродження позиції індуїзму як панівною за кількістю вірян релігії. Індуси вірили в переселення душі після смерті. Якщо людина за життя не робила нічого, що порушувало кастові традиції, то в наступному житті вона могла відродитися у вищій касті. Якщо відступила від традицій, то перероджувалася в нижній касті або в тілі тварини, у рослині, камені. З 7 століття, з початку мусульманських завоювань в Індії поширився іслам, і що далі він набував популярності. Натомість чисельність прибічників буддизму почала зменшуватися. Під впливом релігійних учень склалась особлива мораль індійців. Вони високо цінували витримку, ввічливість, тактовність, гостинність, повагу до старших. Індуїзм – це стародавня індійська релігія, послідовники якої вірять у те, що Бог Вішну проявляє себе в різних іпостасях – Крішна, Рама, Шива. Індуїзм має багато течій.